Добрий день. Сьогодні у нас буде цікавий і корисний ефір «Годуюча мама у стоматолога». Мабуть, нема жодної жінки, яка б не вимушена була обов'язково приходити до лікаря-стоматолога, бо свої зуби треба берегти, щоб потім не було таких а, ображених фраз, що із-за цього, із-за цього годування грудьми в мене зубів не залишилося. Для цього повинна бути, зазвичай, профілактика і вчасно лікувати свої зубки. Тому зараз я буду запрошувати до ефіра лікаря-стоматолога загальної практики Юлії Слащової. Я з нею вже проводила не один раз ефіри, і це чудова лікарка, яка вміє знайти підхід не тільки до дорослих, але й до діток. Це дуже важливо. І якраз я чекаю, що вона зараз до мене сюди доєднається. Юля, дивлюся, щось не... Ага, о, доєдналася. Юля вже неодноразово проводила зі мною ефіри на підтримку грудного вигодовування, за що їй дуже-дуже вдячна. Так, Юля, чекаємо.
Вітаю, Маргарита. Рада бачити.
Так, вітаємо. Зараз в мене щось не підгружається. Зараз попросимо дівчат, щоб вони написали, чи видно вас.
Так, я себе бачу, вас бачу. Хай, хай напишуть, звісно.
Ага, а я, я вас не бачу. О, все, я тепер бачу. Все чудово, просто супер.
Прекрасно. Як ви?
Це, це чудово. А, все добре, все добре. Потроху, потроху, тримаюся. Хотіла запитати у вас, Юлія, а з якого віку діток ви працюєте?
Угу. Я працюю з контактними діток. В принципі, огляди я роблю з самого першого зубчика, тобто, можна сказати, з нуля, да, як позиціонують. От, якщо потрібно, потрібно лікування, то уже з дітками, які можна налагодити контакт. Це десь приблизно там з трьох і три плюс річного віку. Тобто зазвичай малюків, які потребують лікування, краще проводити застосуванням седації, тому що вони, на жаль, не дадуть якісно зробити роботу. Тому так, я відправляю спеціалізований заклад, де є анестезіолог, команда, і вони тоді таким чином проводять цим діткам лікування. А сама я працюю, ну, з якими можна знайти підхід. Наймолодша в мене була дівчинка, це два і десять їй було, а це більше виключення, ніж правило, тому що дівчинка була надзвичайно контактна, і її мама її провела просто титанічну роботу. Я схиляюся перед цією мамою, вона настільки це все невимушено, настільки це все класно їй донесла, вони адаптували її, тобто тут робота більше мами. От, ну і якщо так уже взяти, то робота була не дуже там суперсерйозна, там всього був один каріозний зубчик, нескладний, тому вона дала полікуватися і зробити її роботу нормально.
Угу.
От, тому так.
Дякую, дякую, бо це питання, до кого йти з дітками, які підросли, це буде теж актуально, бо тема в нас сьогодні годуюча мама у стоматолога, але ж дітей куди дівати, вони в нас завжди йдуть за нами прицепом, і теж треба знайти собі лікаря, якому і мама довіряє, і дитина буде довіряти. Юлечка, якщо можна, давай е, підемо якраз е, до теми, чи можна взагалі звертатися годуючій мамі до стоматолога, можна лікувати зуби під час Г В, як то проходить?
Годуючій мамі не то, що, не те, що не можна, їй потрібно і варто звертатися до стоматолога не лише коли турбує щось, а і дуже важливо на профілактичні огляди. Годуюча мама нічим не відрізняється від звичайної дитини. Це не потрібно робити з неї жертву, що ти там годуєш дитину і тобі не можна абсолютно нічого, можна жити нормальним життям, можна жити соціальним життям, можна так само і лікуватися, проводити багато косметологічних процедур. Просто навколо Г В у нас настільки багато міфів, що е, часто знаю, коли мами вимушені кидати грудне вигодовування, бо їм там виписали антибіотик, або сказали прямим текстом, що або терпи біль, або не лікуй зуби, або приходь, коли ти вигодуєш уже дитину. І, на жаль, тоді мама через необізнаність або через залякування, вона ж не хоче свідомо зробити своїй дитинці погано і вимушена згортати грудне вигодовування, але це так не має бути. І дуже багато колег уже, вони, як сказати, дружні до Г В, і я просто радуюсь, коли не відмовляють уже годуючим мамам, тобто не, не відправляють там кудись потерпіти або чекати. Тому так, це радує, це радує дуже.
А як з анестезією? Юлія, як з анестезією? Бо дуже багато лікарів кажуть, да, буду тебе лікувати, але ж тобі не можна ніякої анестезії, терпи, бо ти ж годуюча.
Анестезія. Ну, да, що ти не, не мать, якщо не терпиш, да?
Як у цьому випадку? Ну, да.
Сучасні анестетики нового покоління, вони можуть застосовуватися при лактації. А, вони діють місцево, в місці, де була проведена анестезія, тобто у зоні оніміння. Кров'яне русло потрапляє настільки мала кількість речовини і, відповідно, у грудне молоко, що вона ніякого токсичного ефекту на дитинку не несе.
Так само не потрібні і абсолютно не мають ніякого сенсу зціджування після використання анестезії, того що препарат діє місцево, і як тільки починає пропадати відчуття онеміння, то можна сказати, що препарат виведений з системного кровообігу. Навіть якщо препарат несумісний, це стосується не анестезії, це, наприклад, ой, я перепрошую, це, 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 наприклад, якщо препарат несумісний, то зціджування немає ніякого сенсу, того що в інструкції, наприклад, до ліків є препарат виведення з організму, напіввиведення з організму, тобто коли він виводиться з організму, він виводиться відповідно з кров'яного русла, він виводиться з грудного молока і його там немає. Тобто навіть якщо ви прийняли якийсь препарат несумісний з грудним вигодовуванням, то зціджування немає ніякого абсолютно сенсу. Ну хіба що там ви вирішили зцідитися, що був запас молока на якийсь там період. А так немає ніякого.
Угу. Угу. Угу.
Нема, в нас, у нас не банка така в грудях, в якої є одна частина молока, вона там умовно погана, ми її зцідили, а там нормально далі.
Дякую, Боже, так чітко.
Ні, абсолютно. Ми організм людини, який доволі таки складний, і механізм утворення молока теж складний, і це не резервуар з молочком, який можна вилити погано, скисши, там забродивши, а далі гарно утворюється. Тобто це так не працює, на щастя.
Слава Богу, вже легше. А, тоді, тоді є таке запитання. Чи може мама робити чистку зубів, відбілювання зубів? Оці всі процедури, які з лікуванням не пов'язані.
Дивіться, профілактична процедура зняття зубних відкладень нічим не відрізняється у годуючої мами і у мами, яка не годує, або просто не мами, або у чоловіка. Це так само має проводитися профілактично раз в півроку. Жодного показання, показання протипоказання при грудному вигодовуванні воно немає. Це профілактична процедура, яка абсолютно дозволена при грудному вигодовуванні. І не те, що дозволена, вона необхідна. Того, що не проліковані зуби мами, не санована ротова порожнина, ці зубні відкладення, вони несуть серйозний інфекційний чинник в сторону малюка. Того, що мами, буває, облизують ложки, часто таке буває, що облизують пустушки, це якщо там не належить до грудного вигодовування. Елементарно вони цілують свою малечу, і оцими цими каріозними бактеріями вони можуть нагородити малючка. Тому дуже і дуже важливо дбати про гігієну і приходити на профогляди до стоматолога, навіть якщо ви годуєте.
Про відбілювання.
А відбілювання?
Більшість систем, більшість систем
Як взагалі ви відноситесь до цієї процедури?
абсолютно нормально відношусь, тому що ми всі живі люди і всі хочуть виглядати гарно, і якщо це несе, приносить впевненість в собі, в своїй посмішці, то чому це не робити? Ми так само фарбуємося, так само фарбуємо волосся, якби, ну, хтось користується послугами ін'єкційних, ін'єкційними послугами стоматолога, боже, стоматолога, косметолога, тому це абсолютно нормально, якщо це дає впевненість в собі, то ну, це, це класно.
Угу.
Про відбілювання. Якщо ви вирішили робити відбілювання, то хімічно це не професійна гігієна, тобто яке буде механічне відбілювання вашої емалі. Більшість систем відбілюючих у інструкції відносять вагітність і лактацію до абсолютних або відносних протипоказань. Це залежить від системи. Перед відбілюванням в будь-якому випадку я раджу радитися з вашим лікарем, того що треба спочатку оцінити стан зубів, чи можна взагалі вам проводити відбілювання, того що воно може так само мати абсолютні протипоказання, наприклад, це непроліковані карієси, пришийковий карієс. Тому варто перед відбілюванням провести профгігієну, пролікувати карієси, якщо вони є. Воно може бути офісним, це в кабінеті у стоматолога, а може бути домашнім. Стоматолог виготовляє індивідуальні капи, віддає вам гель додому, і ви проводите при чіткій інструкції, при контролю вашого стоматолога відбілювання. Однозначно я не раджу експериментувати з народними методами, там, з полосками, з якимись гелями сумнівного виробництва. Тобто, в принципі, при контролі вашого стоматолога і при відсутності у вас протипоказань з боку порожнини рота, відбілювання проводити можна. Тобто, якщо там немає таких абсолютних противопоказань.
Угу. Дякую.
Тому так.
А брекет-системи, а брекет-системи ось ці, чи можна на ГБ встановлювати?
Дивіться, дивіться, багато ортодонтів, скажімо так, вони не, не радять годуючим мамам встановлювати брекет-систему просто по елементарній причині. У мами, коли є маленька дитина, в неї часто не вистачає часу. Брекетоносці, вони мають дбати про гігієну два або в три рази більше, ніж небрекетоносці. Тобто ці конструкції вимагають дуже ретельного догляду, аби не попсувалися зуби, як кажуть такі міфи, що під брекет-систему псуються зуби, це насправді міф, а псуються зуби від поганої гігієни, а коли у вас є незнімні конструкції, це ускладнює гігієну. І якщо ми, буває часто, що мама забуває почистити зуби без брекетів в обід, просто почистити, а взагалі не почистити. Коли це є незнімні конструкції, це ще більше ускладнює. Але якщо ви людина, яка там ретельно дбає, от просто вона там ходить на профогляд, не пропускає через те, що в неї дитинка, то немає протипоказань. Тобто в залежності просто від того, що елементарно не вистачає часу ні на профогляди, бо ортодонтичне лікування, воно вимагає контролю у лікаря, з боку лікаря, вимагає ваших оглядів, вимагає гарної, ретельної гігієни. Тому часто не радять саме по цьому.
Угу. Понятно, дуже дякую. І величезна така е, купа запитань була стосовно видалення зубів. Чи можна взагалі видаляти зуби під час лактації? Там же ще знеболювання, після цього процедури може призначатись антибіотики і так далі, і так далі. Як ви вважаєте, яка зараз є основна рекомендація?
Так, зуби при грудному вигодовуванні видаляти можна і особливо потрібно, коли цей зуб уже є джерелом постійної інфекції. Тобто, якщо там є постійні якісь гнойні запалення, то це видаляти необхідно, адже ви це все ковтаєте, відповідно, це попадає в кров'яне русло, відповідно, грудне молоко, і цим більше ви можете нашкодити. Якщо є показання до видалення зубу, ви сміливо можете йти до стоматолога.
Угу.
Анестезія, яка застосовується при лікуванні і видаленні зубів, вона така сама. Тобто всі діюча речовина в анестетиках, це може бути ультракаїн, обістезин, септанест, це ці анестетики, які сумісні з ГВ, вони так само використовуються при видаленні. Зашивання лунки так само це абсолютно є сумісним. Якщо вам призначають знеболювальні препарати протизапальні після видалення зуба, ну, звісно, у вас відходить анестезія і починає боліти, це абсолютно нормально, терпіти це теж не потрібно. Є нюанси з препаратами, от, наприклад, багато стоматологів дуже люблять призначати німісіл, німесулід, він є несумісним з грудним вигодовуванням. А от, наприклад, ібупрофен, парацетамол, вони є сумісні. Так, часто кажуть, ой, мені не допомагає, біль не знімає. А просто справа в тому, в дозуванні. Часто зустрічаю таку річ, коли мама, боячись нашкодити дитині, вона чомусь приймає дитячу дозу ібупрофену, яка, відповідно, не діє. То, щоб знеболити дорослу людину, то треба випити весь цей флакон дитячого ібупрофену. Ви сміливо можете приймати і шістсот міліграм, і вісімсот разово ібупрофену.
Угу.
Це є сумісним і доволі таки може зняти зубний біль. Парацетамол ви можете приймати тисячу за раз. Це так само може зняти зубний біль. Тому боятися не варто. А нестероїдні протизапальні препарати – це і німісил, і ібупрофен є в одній лінії. Тому думати, що німісил чимось іде краще і несе більш якісь протизапальні властивості.
Угу.
Це абсолютно не так. Більш того, в багатьох країнах німісил заборонений через його високу гепатотоксичність.
Він...
Але в нас, на жаль, його часто люблять призначати.
Да.
Але вже, думаю, буде менше через заборону.
Дуже стоматологи його.
Да, це якийсь улюблений препарат.
Угу.
От, на рахунок антибіотику. Більшість антибіотиків сумісні з грудним вигодовуванням. Забіжу наперед, в інструкції часто пише, що препарат не застосовується. Але в інструкції просто виробники багатьох ліків, вони не хочуть витрачати багато грошей, перевіряючи на сумісність ті чи інші препарати, і часто просто пишуть, що не можна. Ви можете скористатися довідником величезна, яка містить величезну базу даних, яка сертифікована з багатьох авторитетних джерел світу. Це на базі АПІЛАМ, це Асоціація сприяння наукового дослідницького випробування грудного вигодовування та іспанського госпіталя Марина Альта. Це сайт-довідник є лактація крапка орг. Ви вводите діючу речовину, некомерційну назву препарата в пошук. Ви можете перекласти там на англійську мову, або можете скористатися автоматичним перекладачем в вашому браузері, який покаже вам сумісність того чи іншого препарату. Там є різні критерії, є, наприклад, годуючим мамам варто орієнтуватися на зелений, там, де написано very low risk. Тобто більшість антибіотиків вони є сумісними. Ви можете навіть перечитати оцю всю величезну анотацію, яка там не просто вибиває ризик, а чому і як, які дослідження і де. І це немає нічого складного, навіть якщо ви не володієте там іспанською або англійською мовою, автоматичний перекладач вам допоможе зрозуміти. Головне вводити діючу речовину на латині, але не комерційну назву, бо можна часто не знайти. Тому так.
Дякую. Скажи, будь ласка, скажіть, будь ласка, Юля, вирвали зуб, коли на ГВ можна вживляти штифт? І туди ж і імпланти, це йде ще запитання, чи взагалі то можна робити під час ГВ, чи приживеться воно там?
Можна робити, нічого там страшного не буде. Головне, щоб у вас був на це час прийти до стоматолога. Це процедура менш травматична, ніж видалення зуба. Головне, щоб були показання до імплантації. Це ви маєте не просто прийти і вживити штифт, а зробити комп'ютерну томографію перед імплантацією. Можливо, знадобиться підсадка кісткової тканини, то це ж час. Тому ви сміливо можете йти на імплантацію і не чекати завершення ГЛ або не припиняти грудне вигодовування, бо треба вживляти зуб.
Дякую, дякую велике, бо ці всі питання насправді дуже болючі для жінок, бо це наша зовнішність, це наше здоров'я, зуби – це взагалі основа, основа всього нашого здоров'я.
Ну так, так, звісно.
Я коли це чую постійно ці закидання, що це грудне вигодовування, у мене там зуби всі полетіли, відвалилися, то що винне грудне вигодовування, то насправді це зовсім не так.
То, ні, насправді це не так. Це зовсім не так, того що навіть взяти, знаєте, коли от розвалюються зуби, там кажуть, я, звісно, не знаю, які там були реставрації до, яка була ситуація до, але просто коли годуюча мама, особливо вона сидить на якійсь жорсткій дієті і не отримує багато поживних речовин, мінералів, то дитина своє візьме з молочка. Але це молочко, воно ж утворюється з нашої крові, а так само воно візьме з наших зубів, з нашого волосся, з нашої шкіри, а дитина своє візьме, але що залишиться вам? Тому варто нормально, повноцінно харчуватися. Я сподіваюся, що вже всі, всі знають, що ніякої дієти годуючої мами не існує. Варто нормально харчуватися повноцінно, регулярно проходити профогляди, профілактику у стоматолога, виділяти час. Я знаю, я, в мене теж був грудничок на руках, я знаю, наскільки це важко взагалі почистити зуби. Реально. Було таке, що я в тринадцять годин тільки чистила зуби, просто нема коли. Я це все розумію, але все одно варто, варто виділяти на це дві хвилини вашого часу.
Знаю. Знайома ситуація.
Зранку дві хвилини ввечері, про це варто дбати. От, і не буде ніякого розвалювання зубів на грудному вигодовуванні. А якщо раптом щось пішло не так, не бійтеся відвідувати стоматолога для усунення проблеми і знайте цілком, що каріозні інфекції, оці каріозні джерела порожнення рота, неліковані зуби, особливо зуби, які потребують видалення, це все приносить шкоду дитині насамперед. Можливо, хоча б цим закликом варто буде переконати мам, що зуби лікувати не лише можна, але і потрібно. Забивати на себе, на своє здоров'я не треба.
Таке цікаве запитання прийшло. Вирвали зуб при Г В. Вже чотири місяці велика діра в костній тканині, не заживає. К Т робила двічі. Коли закінчиться Г В, вона станеться дира менше? Я одразу хочу запитати, Г В взагалі на ту диру якось впливає, на цю кісткову тканину?
Ні, абсолютно немає ніякого взаємозв'язку між дирою.
Ні?
Це, скоріше всього, у вас було або травматичне видалення, або якийсь великий запальний процес до видалення, чого його видалили, цей зубчик.
І в таких випадках ви зробили ка те, ви молодець, це правильно. В таких випадках має відбуватися підсадка кісткової тканини. Тобто це могло вийти і у людини, яка не годує грудьми. Це абсолютно не пов'язано.
Угу.
Тобто бувають різні видалення, буває дійсно великий запальний процес, і кісткова тканина, вона так настільки швидко не відновлюється. Вона відновлюється, але поступово. Зв'язку між грудним вигодовуванням і там утворенням дефекту кісткової тканини немає.
Дякую, Юля. Бо інколи я оце слухаю і думаю, господі, ах, як же ж це все на те грудне вигодовування, все навішується. У всьому воно винно. Очі не бачать, то грудне вигодовування. Зуб випав, треба лікувати, грудне вигодовування, волосся вивалилося, це все туди. Дякую. І от ще про зуби мудрості дуже багато було запитань. Чи можна саме зуб мудрості видаляти? Чи можна не тільки при ГВ, а при вагітності? Чи є така інформація?
Дивіться, при вагітності, якщо у вас є показання до видалення, це гострий біль, якийсь запальний процес, щоб не було ускладнень цього, що це голова, особливо якщо гнійне якесь запалення йде, ви йдете і видаляєте зубчик. Тут уже ми зважуємо користь перед ризиком. Якщо ви на ГВ, ви можете сміливо йти видаляти зуби мудрості, якщо є на це показання, того, що буває, що зуби мудрості, вони несуть з собою небезпеку для сусідніх зубів, для сьомих, даби не втратити сусідній зуб, чого що може ви там ГВ закінчите через два роки, через три роки, через рік.
Угу.
За цей час може призвести до ускладнень. Тому, якщо є показання, ви йдете до стоматолога і видаляєте. Якщо потрібно приймати антибіотик по тим чи іншим показанням, ви разом з лікарем вибираєте сумісний антибіотик. Зараз дуже багато їх сумісних з грудним вигодовуванням, тому без ніяких страхів за свою дитину лікуйтеся, профілактуйтеся і все буде добре.
А чи можна ставити коронки годуючій мамі?
Абсолютно ніяких протипоказань немає при годуванні. Треба, можна і треба, коли є на це покази. І найбільше, що, знаєте, буває, що зубчик там, да?
Юля, дуже-дуже дякую.
Буває, що мало лишилося твердих тканин зуба, і тут дійсно воно може викликати якісь тріщини або вже зруйнування зуба, що просто через деякий час ви цей зубчик можете втратити.
Угу.
Тому, якщо є покази для відновлення зуба коронкою, робимо відновлення зуба коронкою. І ендодонтичне лікування, а ще й під мікроскопом, так само проводити годуючій мамі можна. Протипоказань ніяких немає. Єдине, що тільки під час рентген зубчика.
Рентген зуба. Юля, рентген зуба.
Саме страшне, да? Насправді рентгенчик зуба можна робити при грудному вигодовуванні.
Того, що сам момент опромінення, він відбувається тільки момент роботи апарату, він не накопичується в організмі. Відповідно, в грудному молоці, тому ви після рентгенчика можете йти годувати дитинку. Ніяк нічого страшного не відбудеться.
І нічого зціджувати не потрібно.
Нічого зціджувати не потрібно, тому що ми з вами вже поговорили, що це не має сенсу, навіть якщо ви прийняли препарат несумісний з грудним вигодовуванням. Поки він виведеться з організму, він виведеться і, відповідно, з грудного молока. Так не працює. Тобто ви прийняли, він там десь в крові плаває, а в молоці нема, бо ви зцідили. Ну, це було б, мабуть, просто.
Але воно так не працює.
Дякую. Ну, да.
Юлічка, дуже-дуже вам дякую. Бо наші з вами ефіри, коли я задаю запитання, я зразу чую відповідь лаконічну, чітку. Тобто людина на своєму місці, вона знає, що можна лікуватися, можна не хвилюватися, можна повністю доручити своє здоров'я Юлії і не хвилюватись за це. Дуже дякую і сподіваюся, скоро побачимо.
І я дуже дякую вам, була реально рада бачити. Це, по-моєму, у нас перший ефір на українській мові. Це дуже, це дуже круто.
Так.
У вас гарна вимова, у вас прекрасна українська мова. І я сподіваюся, що ми скоро побачимося в нашій рідній Україні, віримо в перемогу.
Дякую.
От, і годуємо малюків, того, що ми вирощуємо здорове покоління і майбутніх українців і україночок.
Віримо.